О, пішло відео.
А ну я поклади спочатку. Поклади. Поклади, бо це недобре. Знайомо від пані Ані з трьох магазинів. Головне, що курка починає ще співати. Як вона в обід вона більше шукала. Добре, доста іздіватися над дитиною, кітка йде, щось шукає. Ну, кіточка в нас не молочна, це ми знаємо. А ось сьогодні пані Наталя привезла, там багато, там на всіх стане. Давай, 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 давай. От ми молочні, але не дуже. Давай, одноглазик. Давай, давай, одноглазик. Ну, одноглазик у нас взагалі нічна собачка. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Яйця вона і так норму з'їла, бо то і яєчка будуть. Трохи буде кайфу собакам. От пряме ще раз доказательство, Юля. От дай, от одноглазка їла так завжди. Є от майона в нас, була тропі така на притулку. Євро рижа, світло-рижа лапа. Чому над кожною собакою потрібен контроль? Отак ми потрошки будемо їсти і печінку, і корм вологий, і все. Як її в зграї будуть об'їдати, і постійно буде собака. Ну, вона просто рано чи пізно вона помре від голоду, від хронічного недоїдання. Та як от і Блум був флегматом. Тепер кажуть, що, не знаю по точним даним, він окремо у когутки сидить у вольєрі, бо він алергетик. Від чого? О, Господи, це ж
Лексус агресує, Плум теж агресує, алергетик. Всі в неї агресують.
Ну, цей, ну ні, ну довели собаку, бо він Блум теж, хоча він
Цистит пішов, того.
на всі ці, воно потім алергія, і він типу харчується окремо. Ну, то бо правильно, бо на франківському притулку треба менше. Як нам сказати? До речі, теж бувша працівниця. Спліснявша крупа в мішках із-під цементу. То вона не хоче алергії. Ну, правильно, їй вигідно, тому що зараз на Блума хтось кидає і є за що по троєм посидіти. І по франківським клубам.
Давай, давай, давай.
Ну, зараз давай, вони в одну. Є різний характер у собак, різний.
Вже 3 хвилини йде.
Так що відключай, якщо би перегрузка, бо зараз люди.